Добрий день, дітки! Діти, сьогодні у нас незвичайне заняття, бо до нас завітало багато гостей. Привітаємося із ними. А ще привітаємося із природою. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Діти, чуєте? Здається, до нас хтось прийшов. Піду подивлюся. Цікаво, хто ж це? Діти, там нікого немає. Але під дверима стояла ось ця коробка. Давайте подивимося, що там лежить. Діти, це лист. Давайте прочитаємо і дізнаємося, що в ньому написано. У цьому листі написано: самим слухняним діткам подарунок від дідуся Лісовичка. Якщо ви відгадаєте загадку, то подарунок буде вашим. Океани й континенти, гори, ліс, міста й поля – це, малюк, твоя планета. Називається Земля. Молодці! Діти, хто знає, що це за предмет у мене? Як він називається? Так, діти, це глобус, макет нашої планети Земля. Такою ми її бачимо з висоти космічного простору. Діти, а якої форми глобус? Правильно, круглої. А на що схожий? Так, на м'яч, на сонце. Діти, які кольори ви бачите на ньому? Так, блакитний, коричневий, жовтий та зелений. А як ви думаєте, що позначено блакитним кольором? Правильно, блакитним кольором позначена вода. Це океани, моря, озера та річки. А іншими кольорами суша. Це гори, ліси, пустелі. Яскраві кольори на глобусі. Вам подобається? То наша планета Земля така яскрава та жива. Діти, ось послухайте казку.
Жив був водойма. Вода в ньому була чиста, прозора, що навіть можна було побачити мешканців водойми, а в сонячний день у воді відбивалися дерева, хмари. Одного разу до нього прийшли відпочиваючі, спиляли дерева, розвели багаття, а йдучи, залишили сміття, пляшки, консервні банки. Потім до цього озера приходили ще і ще. З часом води стало все менше і менше, а сміття все більше. Вже не можна було побачити, хто там живе. Діти, як ви думаєте, це добре чи погано? Так, це дуже погано. Мешканцям водойми стало зовсім незатишно жити в такій брудній воді. Діти, а хто їм може прийти на допомогу? Так, звісно, це ми, люди. Дітки, як ми можемо допомогти озеру? Так, правильно, дітки, можемо очистити воду. Діти, вийшла вранці я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, птахам і хмаринці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світу мій, мирний, рідний, дорогий. І раптом мені на долоню щось капнуло. Я побачила ось цю маленьку краплинку. Враз я подумала, що хмаринка шле мені привіт. Але крапелька тривожним голосом пробулькотіла.
Накоїв в лісі хтось біди. Хто є природі друг, спіши туди. Дерева плачуть там і квіти, вони немов маленькі діти. Злякались звірі лісові, перетворившись в хмари всі. Озерце в лісі голубе, на допомогу теж гука тебе.
Подивилася навкруги і побачила ось такі чудні хмаринки. Кого вони нам нагадують? Так, зайчика, лисичку, ведмедика. Тепер нам все зрозуміло. Ну що, часу не гаймо, в ліс на допомогу поспішаємо. Краплинка нам у цьому допоможе. Перш ніж вирушити в дорогу, давайте пригадаємо правила поведінки в лісі.
Ось ми й згадали правила поведінки в лісі. А як же ми підемо? Ми ж не знаємо дороги. Давайте запитаємо у краплинки. Краплинка, як нам попасти до лісу?
Щоб попасти до лісу, вам треба виконати завдання. Вам треба вивчити гасло. Ліс, лісочок, перелісся, перед нами розступися. В гаю, лісі, у лузі. Ми природі вірні друзі.
В ліс по стежці ми пішли, гарну шишку тут знайшли, зігнулись, дістали, в корзинку поклали і далі пішли. Ми йшли, йшли, грибочки знайшли, подивились, не чіпали і далі пішли. Ми по стежці крокували, на дерева заглядали, подивились, не ламали і далі пішли. Знов по стежці крокували, гарну пташку зустрічали, посміхнулись, привітались і далі пішли. Діти, подивіться, куди привела нас краплинка? Так, діти, правильно, нас краплинка привела до лісу. Але чому тут так тихо? Не чути спів пташок? А погляньте на це диво дерево. Що з ним сталося? Чи зможе воно так далі жити, підростати?
Подивіться, під ним лежать зламані гілочки і складені до купки. Мабуть, хтось хотів підпалити вогнище, бо тут і сірники валяються. Діти, погляньте на лісове озеро. Що трапилось тут? Чи можуть лісові мешканці напитися такої водички? Звичайно, що ні, бо тут багато сміття. А хто любить жити у водичці? Так, жабки, рибки. Чомусь їх тут не видно. Вода така забруднена, і вони повтікали. Тепер я зрозуміла, чому лісові звірята стали хмаринками. Ну що, любі діти, нам слід попрацювати, природу з біди виручати. Отже, діти, поспішайте, з дерев сміття знімайте, а галявину звеселяйте. І озерце від сміття очищайте, та мешканців води туди заселяйте. Діти, нам лісовичок прислав подарунок, ось такий значок та відеозапис. Давайте подивимось. Дидактична гра «Буває, не буває». Риба співає. Не буває. Корова жує траву. Буває. Дерева водять хоровод. Не буває. Їжак гуляє по даху. Не буває. Собака живе в будці. Буває. Бегемот заліз на дерево. Не буває. Кішка доганяла мишку. Буває. Півень гра на скрипці. Не буває. Вовк бродить лісом. Буває. Людина в'є гніздо. Не буває. Подивіться, діти, як затишно і красиво стало в лісі. І пташки весело співають. А де ж поділася краплинка? І хмарки зникли.
І звірята всі повернулися до лісу. Якби ж то кожен знав, що до природи не можна в жоднім разі нести шкоди, скількох би ми уникли, друзі, бід, зостався б чистим та прекрасним світ. А ще в лісі легко дихається, вдихніть глибоко. А тепер спробуйте не дихати. Довго можна обійтись без повітря? Ні. А ми бачимо його? Ні, воно невидиме. Повітря потрібно усім – тваринам, і рослинам, і людям. Якщо ми не будемо дихати, то не зможемо жити. Для того, щоб повітря було чистим, треба берегти ліс. Ну що, діти, зробив діло, гуляй сміло. Пора нам повертатися до дитячого садка. Кожен з вас зможе зробити багато добрих справ у природі і взимку, влітку, навесні та восени. Ви станете справжніми друзями природи, якщо будете багато знати про природу і робити добрі справи. Природа нам як рідний дім, вона усім, як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Збережімо деревце в долині, щоб шуміло на тугих вітрах, стане більше цвіту Україні, в нім зів'є своє гніздечко птах. Збережімо річку і криницю, пізнаємо глибше до пуття, відкриваємо кожну таємницю, зберігаємо землю і життя.